Те, що ще 2 роки тому на цих землях ріс тільки бур'ян, нині важко і уявити. Завдяки дбайливим господарям сьогодні вони вже приносять прибуток. Яким він буде цього року, почнуть підраховувати після збору врожаю. Для того, аби дізнатись, наскільки врожайним буде рік, можна використати простий дідівський метод – порахувати, скільки зерен в одному колоску. Їх кількість буде відповідати кількості центнерів зернових, зібраних з одного гектара землі. Цього року жнива розпочались на 3 тижні раніше, ніж зазвичай, каже директор сільгосптовариства, яке обробляє майже 2,5 тисячі гектарів землі. На часі збір ячменю та пшениці. З 250 гектарів колись неродючої землі планують зібрати понад 1000 тонн зерна. Хоч цей показник доволі й непоганий, однак торік було на 5% більше.
Травнева спека трошки не дала, не дорозвинулось зерно. Це раз. А пізніше, якщо ви пам'ятаєте, були дощі сильні, а потім знову спека, і от зерно не налилось повністю.
Потенціал закарпатських земель залежить не лише від кліматичних умов. Застосування якісного насіння та постійне підживлення ґрунтів також неабияк впливають на врожайність.
Поняття виснаження ґрунту – це коли ви, не вносячи добрив, сієте, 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 рослина бере з землі, а ви не додали. Тобто на певний врожай дається певна кількість азоту, і воно є розрахунково, агрономи це знають, даються внекореневе підживлення добрива цинк, калій, магній, котрий потрібен, тобто є рослини, котрі через листя воно попадає в рослину, вона нормально засвоюється, і рослина не бере з ґрунту.
Не останню роль відіграє і застосування новітніх технологій. Приміром, такий сучасний комбайн дозволяє зібрати врожай з мінімальними втратами. Замість 15% врожаю, які зазвичай залишає на полях вітчизняна техніка, після такої машини на 10 квадратних сантиметрах залишається всього кілька зернин. До того ж, цей комбайн подрібнює солому, яка згодом швидко перегниє і підвищить родючість землі. Наступного року землі традиційно удобрять та знову засіють. Цього ж року після зернових настане час гречки, сої, соняшника та кукурудзи.